Всім привіт! І сьогодні ми будемо шукати аванпост розбійників або ж базу розбійників. І так, зараз подивимося, що нам випало в цій скрині бонусів, і підемо добувати дерево і шукати аванпост розбійників, поступово розвиваючись. Нам випало дерев'яна сокира і кірка, яблуко, хліб, риба і дерево трошки. Вбиваємо корову, добувати їжу. Давайте добудемо трошки дерева. Я думаю, поки що вистачить дерева. Треба добути трошки камня для кам'яних інструментів. І для пічі.
Так, вбиваємо курку. Мати м'ясо. Не знаю, пожаримо його потім. Що потрібно буде їжа. Ба. Коня не чіпаємо, нам шкіри не потрібно зараз. Хоча можна би було скрафтити шкіряну броню. Але поки що можна і без броні. Якийсь зимовий біом, чи це просто гора така в снігу. Не знаю. Це якась шахта. Ладно, в шахту ми не будемо поки лізти. Там корова, я біжимо до неї, щоб мати більше м'яса. На, получай, бам-бам. Овечка. Бам. Тут якийсь каньйон чи що. Біжимо по прямій, я не знаю. Туди ми не спускаємо, ще овечка. Вбиваємо її. Там зграя коров, біжимо до них. Чи тільки дві? Мені здавалося, що їх там більше. А ні, їх тільки дві, шкода. Дерева сакури. Ні, це дерева вишні, але колір так як сакури. По факту, вроді так. Чи може ні, але ладно.
Берем. Тут ще курки є. На. У нас вже багато м'яса. Буде чим їсти, коли буду голодати. Давайте пожаримо трошки його. Поки подивимося далі. Може, аванпост де буде. Бо його поки що не видно. Але десь він є в цьому світі. Каньйон невеличкий. Крафтим ліжко, щоб поспати, щоб нас вночі моби не вбили. Там корова є, ще вб'ємо її, щоб мати м'ясо. Тут курка є. Тут гори є. Ну, не знаю. Там ще свиня є. Біжимо до корови. На, її. Тут берези, дуби ростуть є. Може, якесь тут село десь є. А поки ніц не видно.
Тут якийсь водоспад з гори тече. Тут ялинки ростуть, тут вовка можна знайти, але у нас кісточок нема, щоб його приручити. Там якийсь водоспад з лави. Тут все зорить, по-моєму. Якщо, ну ладно, не все, багато що. Якщо він там буде. Тут можна ялинкове село знайти. В такій місцевості. Але поки що ми його не знайшли. Ягоди, я хочу вас підібрати. Все підібрав. Чотенько. Бам, бам, туди, сюди. Лізем вгору. Капець, ця гора велика, йома. Висока. 140 висота. Десь буде на ній. Ладно. Ну та, десь 140, навіть менше. Треба злазити з неї, я не знаю, що тут. Тут овечка чорна. На, получай. Пасти не може. Мінус на другу лишаємо, хай собі живе. Свиня, стій, на. Чполах. О, там ще свиня. Бам-бам, на. Стій. Ти побігла, яма. Їмо. Я не знаю, тут ще корова є. Біжимо до неї, йома. Бам, бам, корова, нічого не маю проти тебе, але їжа мені потрібна буде.
Щось це якісь лаги. Не... Я пічку нечайно поставив, йома. Бац, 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 ще одна свиня. На, чого. Опять гори ліз. Я провалився, я тут чуть не замерз, йома. Що це таке? Йо-моє, тут якась шахта. Ті ліси вовків ніц не видно. Вовки веде, алло. Вовки веде. Вовки не відкликаються. Ну, в принципі, що й очікувалося. Там ще ягоди, йома. Треба вилазити, є. На низ спускаємось. Правильно, давайте подумаємо, куди нам йти. По-моєму. Ладно, мені здається, вовки на горі може десь є. Але це не точно. Так що давайте візьмемо блок і поліземо на гору. Тут стільки цих квіточок. Йома, це що за біом такий? Що за лаги? Нічого собі, в такому біомі аванпост, база розбійників, йома. Перший раз такий біом, стільки квіточок таких бачу. В такому біомі.
І так, я думаю, на цьому відео можна закінчити. Аванпост ми знайшли, вон ззаді нас розбійники бігають. Ну, на цьому все. Всім удачі, всім па-па.